На початку навчального року батьки традиційно стикаються з питанням, куди записати свою дитину для розвитку талантів. Цьогоріч у Білгороді-Дністровському є чимало варіантів. Міські спортивні та творчі організації вже відкрили свої двері для нових учасників. Комунальна установа «Спорт для всіх» запрошує юних спортсменів на наступні секції: вільна боротьба, волейбол, футбол, баскетбол. ДЮСШ пропонує веслування на байдарках і каное для дітей 10-12 років, легка атлетика для дітей 9-16 років, спортивна акробатика для дітей 6-10 років, бокс для дітей 9-14 років, а також донабір на секцію футболу. Для запису звертайтесь за адресами секцій або через центральний корпус ДЮСШ. Для тих, хто шукає творчий розвиток, Центр дитячої творчості пропонує гуртки: «Чарівна палітра» – студія образотворчого мистецтва, «Барвінок» – ансамбль народного танцю, «Дністер» – театр танцю, «Пірует» – хореографічний колектив, цифрове фото, студія фото та відеомистецтва, креативне рукоділля, казкова скульптура, природа і творчість, природа і малюнок, судномодельний гурток. Не втрачайте шанс дати дитині можливість розкрити свій потенціал у спорті чи творчості. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.